Привіт! Я думаю, що ви на цьому відео, тому що ви вже чули цю історію, що дитина піде на горщик не раніше півтора, двох, трьох років, тому що щось там в її голові не дозріло, тому що вона ще не готова, тому що нейронні зв'язки, тому що щось, щось, коротше, є причина, чому треба чекати до певного віку. І тільки тоді ви поставите горщик, і дитина до нього піде. І зараз я це все <laughs> хочу зламати, зруйнувати, тому що це не працює, тому що це брехня. Поїхали? Взагалі думка про те, що дитина, яка в півтора року може вже самостійно їсти, самостійно спати, самостійно ходити, нормально розмовляти кількома словами, пізнавати світ, робити деякі дорослі речі, але вона ще достатньо тупа, щоб ходити в туалет. Сама думка про це, вона якась трошки не дуже. Тому що якщо ми взагалі відносимось до наших дітей як до найрозумніших створінь, що вони дуже багато всього знають, вивчають, дуже багато всього можуть, навіть того, що ми від них не очікували, то тоді ми розуміємо, що в сенсі тупа, вона може все, можливо, десь в нас є проблема. І проблема в нас є, вона називається виробники підгузків, тому що їм дуже-дуже корисно, їм дуже потрібно, щоб ми купляли підгузки якомога довше, якомога більше, і щоб ми з них не злазили взагалі. Тому що це бізнес, вибачте, але там, де здоров'я і бізнес, завжди виграє бізнес. Тому ця історія, коли я починала вести сторінку півтора роки тому, ця історія звучала так: дитина раніше півтора року не піде на горщик, бо вона ще не готова. Пройшло півтора року, і цю історію мені зараз пишуть з іншої сторони. Дитина не піде на горщик раніше двох з половиною років, тому що вона ще не готова. Пройшло півтора роки, але вікова норма для дітей змістилась на рік. Тобто, слідуючи такої логіці, через півтора роки люди заговорять про те, що в три з половиною ще окей бути в підгузках. І в цей час, на жаль, в інших країнах Європи діти в п'ять-сім років їздять в візках з пустушками в підгузках. І якщо вважати, що дитина в п'ять або в сім років ще достатньо тупа, щоб самостійно ходити в туалет, то в мене виникає безліч питань до цього світу. Ми ростимо інвалідів чи здорових дітей. І якщо ми ростимо здорових дітей, то ні про яке тупа в півтора роки ми не можемо говорити. І точно ні про яке тупа в три, в п'ять, сім років. Бо діти можуть все. Просто їм не дали можливості. Просто їм не допомогли в свій час. І не допомагають наразі, тому вони гадки не мають, що там той горщик, що з ним треба робити.
І опанування горщиком, воно відбувається так само, як опанування велосипеду. Ти спочатку вчишся ходити, вчишся бігати, вчишся падати, вчишся залізати на велосипед, вчишся падати з велосипеда, вчишся там щось робити з тим велосипедом, а потім, через деякий час, ти на ньому вже можеш їздити. І, відповідно до цього, неможливо, не існує ситуації, в якій ви перенесете горщик додому, і дитині, яка була два роки в підгузку, скажете: сідай, будь ласка, ось горщик, тут треба какати. І дитина така знімає підгузок і сідає на горщик. Не існує такої ситуації, бо весь етап з підготовкою до велосипеду ви пропустили. І дитина не дійсно відсутні нейронні зв'язки, в неї дійсно відсутній взаємозв'язок між своїми процесами і горщиком. Що це, як це пов'язано? І це не означає, що ми маємо чекати дива, доки дитина дозріє. Це означає, що ми маємо їй допомогти стати дорослими, стати відповідальними, стати тими, хто дбає про розвиток дитини, стати тими, хто хоче зняти підгузки якомога раніше з дитини і допомогти їй створити ці нейронні зв'язки. Для цього не потрібні жодні нейроігри, для цього не потрібна якась магія, якісь особливі дії. Достатньо лише зняти з дитини підгузки. І все. І цього б відео не було, якщо б цього було вдосталь, але взагалі це основна дія, яку потрібно зробити. Просто тупо зняти з дитини підгузки. І коли ми їх знімаємо, в дитини з'являється весь той підготовчий крок до велосипеду. Вона починає розуміти, що якісь процеси в неї відбуваються, і що вони виглядають ось так, і ось так, і вони мають ось такі наслідки. А потім вона починає розуміти, що я ось так впливаю на ці процеси. І коли дитина починає хоча б бачити, як вона ходить в туалет, коли в неї є трошки часу на те, щоб зрозуміти, я напружуюсь, такий результат, я розслабляюсь, такий результат, я відчуваю оце, це означає, що я хочу або я не хочу, я відчуваю це, це означає, що я хочу по-іншому. І коли в дитини з'являється ця інформація, це і є нейронні зв'язки. І погодьтесь, коли в дитини є така інформація, з нею набагато легше прийти до горщика, бо я вже хоча б розумію, що я відчуваю. Але в ідеальному світі, в моєму <laughs> світі, це означає, що дитині треба дати ще трошки часу на те, щоб вона оце все навчилась керувати, опановувати і розуміти на максимум. І в ідеальному світі підгузки дитині не потрібні взагалі. Вони потрібні дорослим. І це треба прийняти, це дуже неприємна правда про себе, але це треба прийняти. Ми вдягаємо підгузки заради нашої зручності, не заради зручності наших дітей.
Уви. Ми вдягаємо їх тому, що нам комфортніше. Не бачити калюжі, не витирати плямки, не перевдягати зайвий раз дитину, не турбуватись, чи не наробить вона десь щось в візок або в гостях. Нам так зручніше, і це окей. Інколи, час від часу, використовувати їх для нашого комфорту. Але не два роки двадцять чотири на сім. Тому, власне, я роблю вже четвертий запуск марафону по підгузках, тому що він важливий, він потрібний. І ця тема має кружляти в головах батьків кожен рік, щодня, кожен період року, а не тільки влітку, коли потепліше. Тому що дитина в підгузку не має бути весь рік. Дитині там некомфортно і не потрібно. Для чого? Тому що дитина здатна обходитись без підгузки вже з перших місяців. Нам просто треба розуміти, а як же нам діяти, що нам з нею робити взагалі. І для цього існує марафон. Його пройшли вже близько п'ятисот людей, якщо не більше, не пам'ятаю. І він дає змогу з самого початку, з самого першого дня народження дитини і до того моменту, доки на дитині є підгузки, щось з цим зробити. І допомогти дитині створити ці нейронні зв'язки. Основна допомога, як ви вже зрозуміли, це зняти з дитини підгузки. На марафоні ми також розбираємо, як застелити усе, щоб вберегти наші меблі, наші килими, як зробити так, щоб дитина на прогулянку могла ходити без підгузку, і як зробити так, щоб дитина могла повідомляти про свої потреби. І якщо ви вже чули слово висаджування, то це воно також. Але висаджування працює в парі зі зняттям підгузків. І якщо вашій дитині до трьох місяців, то ви можете почати її висаджувати в той момент, коли у вас є сили на це, бо до трьох місяців вона ще буде подавати вам сигнали. Після трьох місяців не буде. Це не означає, що не треба висаджувати, це означає, що буде важче. Але не існує віку, в якому не можна хоча б суттєво зняти з дитини підгузки. І це те, що я пропоную всім своїм підписницям і на марафоні також, хоча б максимально зняти ті підгузки. Залишити їх, наприклад, десь на ніч. І зрозуміти, що денний сон, прогулянку весь час бадьорості дитина може обходитись без підгузку. Нормально. Коли ти це розумієш про свою дитину, ти розумієш, що вона здатна на все. А от я, як мама, ну не дуже то й на все. Мені не вистачає знань, мені не вистачає ресурсу, мені не вистачає сил на це. І це нормально. Ненормально вважати дитину дурною, що вона там щось якось не дозріла. Вона дозріла, щоб їсти цукерки, пити зі склянки і просити мультики. А проситись в туалет вона не дозріла. Мінімальна кількість дитячих лікарів зараз радять висаджування. Але якщо ваш педіатр знає це слово, Він, він просто Бог. І в мене в чаті, який я роблю безкоштовно для усіх мам, є такий педіатр, яка радить на своїх консультаціях висаджування. І вона просто фантастична. І якщо ви таку знайдете, знайте, що це просто алмаз, діамант, і що це просто найкраще педіатр в світі. Тому що вона розібралась, що для того, щоб допомогти дитині впоратись з кольками, не треба давати купу усілякого фармацевтичного лайна. Треба допомогти дитині зняти підгузки, почати висаджувати, притулити дитинку якомога ближче до себе і допомогти їй впоратись з цим. Про підгузки я можу казати вічність, але основна моя думка така. Доки ви кажете, моя дитина не готова зняти підгузки, перефразуйте цю фразу на себе. Це я не готова зняти з дитини підгузки. І це нормально, це чесно, так буває. І я розумію. І коли ви будете готові дати дитині можливість навчитися і опанувати її процеси, тоді ви зможете це зробити в будь-якому віці. Два місяці, вісім місяців, два роки. Чим раніше, тим краще, бо є, існує безліч наслідків для маленьких дітей, про які також ніхто не каже, тому що всім вигідно продавати підгузки. Я робила про це допис, можна почитати про це в інстаграмі, але, будь ласка, будь ласка, не вважайте дітей тупими, вони можуть все. Вони можуть вас так здивувати і шокувати. Для прикладу, але лише для прикладу, я не з самого початку свого материнства розібралася з цією темою, але в місяць я почала знімати підгузки з дитини на час бадьорості. В три-чотири місяці я почала знімати підгузки на денний сон. Десь в шість місяців я почала їх знімати на прогулянку, і в вісім місяців я зняла їх на нічний сон. Після року ми не використали жодного підгузку, ми зекономили купу грошей, але після року дитина не те, що <laughs> почуває себе класно, вона почуває себе фантастично. І якщо я зараз йому запропоную вдягти підгузок, він просто скаже: мам, ти що? Тому що він все вміє і вмів вже в півтора роки. В один і десять він пішов на горщик без відкатів. І це найкращий показник того, що в дитини всі закриті попередні етапи, вона готова до горщику, вона готова до його опанування, їй більше нічого не потрібно. Якщо дитина постійно відкачується від горщику, значить є якісь процеси, які не закриті, є якась інформація, якої дитина не дібрала, і є якийсь час, який їй потрібно побути без підгузків, без трусів, без штанів і без горщика. І, на жаль, чим довше ми цей період відтягуємо, якщо ми починаємо в два-три роки, тим дивніше буде, коли дитина буде робити свої справи на підлогу.
Але й цей період також закінчиться. Якщо ви його дасте вашій дитині, то ще через кілька місяців вона точно піде на горщик. Але пропускаючи цей етап оволодіння власними процесами, вона не піде на горщик. Добровільно, адекватно і з розумінням, ось такі вони мої процеси. І я думаю, не треба пояснювати, що для людини розуміти свої процеси, свої потреби, свої відчуття – це є одне з найважливіших в житті. Тому що якщо ми не будемо розуміти власне, власне тіло, то хто взагалі буде його розуміти? Отже, запрошую вас до інстаграму, там є вже безліч постів про підгузки, там є вже безліч інформації на цю тему, і запрошую вас на марафон. Він зіронька серед усіх, тому що він реально допомагає покращити життя дитині. До зустрічі! І якщо вам було це корисно, будь ласка, поставте лайк.